Вітаю! Майже в усіх сучасних машинах на панелі приладів є тахометр, який показує частоту оборотів двигуна, що дає можливість водію їхати в оптимальному діапазоні, який забезпечує баланс між динамікою, економічністю і ресурсом двигуна. Діапазон оптимальних оборотів бензинового двигуна для атмосферних моторів складає 2,5-5 тисяч. Для турбомоторів цей показник трохи нижчий – 1,7-4,5 тисячі. Оптимальні обороти для дизельного двигуна ще нижчі – 1,5-3,5 тисячі. Фахівці рекомендують тримати обороти двигуна в діапазоні 30-70% від максимально допустимих, що позначається на тахометрі червоною зоною. Наприклад, якщо червона зона тахометра починається з 6 тисяч, оптимальний діапазон приблизно буде дорівнювати 2-4 тисячі. Для збереження тяги на високих швидкостях або в гірських умовах обороти двигуна ліпше утримувати трошки вище середнього рівня.